Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Білий сніжок». Слухаємо уважно та повторюємо за мною. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку. Насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Давайте ще раз повторимо. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі. У них голосочки, як срібні дзвіночки. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!